Вітаю вас на каналі KartаLive. Річний прогноз для знаку зодіака Лев. Давайте подивимось. Прогноз на 2026 рік. Ну, Леве, у вас початок року і просто фортуна буде йти в руки. Дивіться, Джокер, фортуна. Вся червона карта. Вам, можливо, буде пропозиція від Крестового короля. Жінкам, якщо в особистому плані ви зустрінете, це буде знайомство, можливо, доленосне таке. Або якщо чоловік там запропонує вже сімейний статус, то це чоловік, те, якого ви чекали, тому що тут як по долі йде. Далі, хто планує якийсь бізнес, якісь будуть розмови, зустрічі, перемовини, це як партнер, як спонсор. От цей крестовий король принесе в ваше життя можливість і дуже вдалу можливість. Взагалі початок року у вас дуже вдалий. Дивіться, на що звернути увагу. От, у вас показують можливі покупки, будуть якісь витрати, вони будуть такі коштовні. Можливо, придбання в когось будинку, тому що ще й зміни якісь будуть, і це все початок року. Але далі, десь кінець лютого, березень місяць, зверніть увагу, у вас буде зміна роботи, ви захочете поміняти і буде думати. Вам треба буде перечекати якийсь час, тому що ця зміна роботи не принесе те, що ви бажаєте. Якась вона пуста. Хоча міняти ви хочете, і міняти будете, дехто от прям планує. Або якісь, дивіться, ще ваші інтереси якісь, ті розмови, які ви йшли, перемовини, зустрічі з кимось, щось ви будете в ваших інтересах вирішувати, і воно знову буде пусте. Тобто не приймайте рішення на початку року, особливо це лютий місяць. От перечекайте, бо воно у вас якось не складеться. Так, далі. Далі тут дивимось домашня карта, сімейна карта, знаєте, робота, сім'я, дім, надії будуть різні, плани будуватись. Ну, тобто весна, ви якось в таких мілких хлопотах, заботах, ну, робота, дім. Більшість такого ні. Далі дивіться, кінець весни, початок літа, можливі тимчасові недалекі дороги, подорожі, вони будуть як робочі, так і для відпочинку, вони не особо важливі будуть, а і тимчасові, ну, такі. Далі вже йде літо. Літо у нас йде просто дуже, щось я так, дуже вдала карта, особливо в фінансовому плані. Тут якісь, ну, тут є у вас шанс починати бізнес, роботу вже змінювати, плани свої вирішувати. Якщо ви плануєте десь вкластись, можна, тому що тут йде велика карта фінансів і якби удача, успіх. В особистому також тут початок стосунків. Взагалі карта дуже добра йде у вас на літо.
Осінь знову будете в хлопотах, прямо такі фінансові трішки будуть хлопоти, на здоров'я звернете увагу, ну це вже туди осінь, прямо листопад місяць. Щось трішки і дитяча карта, і за дітей щось будете там вирішувати проблеми, і по своєму здоров'ю будете звертатись, і, ну, можливо, десь якісь будете проходити, знаєте, такі як невеликі лікування, ну щось таке. Воно тимчасове, тут немає нічого такого, але от щось кінець року у вас такий хлопотний, хлопотний, фінанси вам потрібно будете шукати, ну, все це карта тимчасова. Ну ось, і знову таки кінець року, десь уже кінець листопада, грудень, якісь сильні хвилювання, переживання у вас будуть. Щось будете до душі дуже брати. А далі у вас кінець року можливі поїздки, далекі поїздки, зміна, для декого зміна взагалі. Ну, тут якісь сімейного статусу, що червові дами можуть поєднати своє життя із крестовим королем, тобто з крестовим життям, і це буде союз надовго. Це дуже добре для червових і крестових от союз. Ну, взагалі, кінець року у вас непоганий. Ну, от, зміни, можливі зміни в житті, можливий навіть переїзд. Я не бачу, щоб за кордон десь сильно показувало, але те, що якісь зміни йдуть, і вони перейдуть ще й на наступний рік, то це так, це можливо. Взагалі, рік в загальному дуже добрий для львів. Це був розклад для знаку зодіака Лев. Якщо розклад був для вас корисний, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал KartаLive, щоб не пропустити нові передбачення. Дякую, що були зі мною.